Ми про що говоримо? У людини 600 тисяч зарплата. 600 тисяч зарплата в місяць. Хай за свої кошти і друкують ці монети. Скажіть, будь ласка, хто в цій залі останній раз і коли розраховувався копійками або отримував їх в магазині? Скільки їх? Підніміть руку, покажіть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість людей. Супер! Ви довели до того, що сьогодні вже немає копійок, вже гривнями ніхто не розраховується, таких цін немає. І ви зараз граєтесь в це. Ви хочете проводити шахи, кроки? Візьміть це і робіть через 10 років після перемоги. А зараз кошти, будь ласка, витрачайте на укриття енергії, на забезпечення Збройних сил України. У вас грошей на підняття зарплати військовим немає, платите 20 100, а на шаги є. Тоді, хто буде голосувати сьогодні за шаг, хай збирається і йде поруч з військовими стає. І працює за 20 100. Разом з головою Національного банку. Не буде 600 тисяч отримувати, але тим не менш, хоч якась польза від нього буде.